І от із тих часів, з 4 століття до сьогоднішнього дня, сьогодні ми вітаємо нашого славного борця, я б так сказав, за українську церкву, за помісну української церкви, його всесвятість, повторяю, всесвятість, це Константинопольський патріарх Варфоломей. Оце від тих часів ми маємо півторатисячну історію нашої церкви. Це вже я говорю від творіння Константинопольського патріархату. Але ми ж говоримо, що до Константинопольського патріархату у нас від Андрія Первозваного ще майже 400 років. Тому ми вітаємо один одного із 2000-ю історією нашої церкви, Православної церкви України. І це ж ми все те, що я вам оповів, це стосується тільки, от ми підійшли до 4 століття. У 313 році Костянтин, рівноапостольний Костянтин, із своєю матір'ю Оленою підписує Міланський едикт, який забороняє переслідування православної церкви. Це ж була Римська імперія.